Трансформація – це ваш слоган взагалі цього місяцю. Вас до цього готував Всесвіт, і ви нарешті готові пройти цю трансформацію, змінитися, залишити в минулому житті те, що вам не потрібно, залишити себе, ту версію, яка вам не подобається, в минулому. Звісно, це нелегко. Трансформація – це не щось таке круте, приємне, але ви це зможете, це вам необхідно, ви до цього готові і з легкістю подолаєте всі перешкоди, якщо вони у вас будуть. Можливо, і не буде, можливо, це вам настільки потрібно, що дасться вам з легкістю. Ви отримаєте винагороду за всі свої зусилля, отримаєте результат всіх своїх трудів. Ваша наполеглива праця окупиться, у вас знову є можливість оплатити всі борги і кредити, нарешті з цим попрощатися назавжди. Якщо ви довго закривали очі на якусь свою недугу, на якусь таку проблемку зі здоров'ям, то не робіть цього, зверніть на